Отче Микола, дуже потрібна ваша допомога. Мучить мене одна проблема, якій я не можу об'єктивно дати оцінку з точки зору моралі. Я працюю в банку, наше керівництво доводить нам планові показники, відкрити рахунки, видати кредит, продавати картки тощо, які з кожним місяцем збільшуються. Стандартними методами, дзвінки, зустрічі. Не вдається ці показники виконувати. Клієнти не завжди бажають купити те, що банк хоче продати. Тому нам, працівникам, доводиться шукати різні шляхи, щоб виконати свою роботу. Наприклад, просимо клієнта взяти кредит на одну ніч, потім погасити, і відсотки ми йому відшкодовуємо. Або потрібно продати певну кількість карток через мережу А Т Б, і ми ці картки купуємо за свої гроші. Цього точно робити не треба, сто відсотків, не входьте в це. Клієнту ніякої шкоди не завдаємо, він усе знає, ніяких коштів не витрачає. А от по відношенню до роботодавця, чи не є це шахрайством? Керівники з усіх рівнів прекрасно знають, як ми працюємо, але офіційно ніхто такого не схвалює. Ще виникає у мене підозру в грішності цих вчинків те, що ми за таке виконання роботи отримуємо заробітну плату і премію. Але якщо не виконуємо, є дуже великий моральний тиск і постійні наради, на яких тебе змішують з болотом. Якщо маєте можливість, поясніть мені, чи такі дії суперечать Божому закону. Дякую. Дякую авторці цього питання. Дивіться, якщо ви відкриєте старий заповіт, там є дуже багато уваги присвячено лихварству і тому, що Господь Бог ненавидить різноманітні фінансові махінації. Про це є дуже багато, про заставу, про речі, які беруться в заставу, і про те є дуже багато уваги приділено. Значить, так, на чому полягають всі ті махінації, про які ви написали? Я людина, яка в банківській сфері не дуже усвідомлена, тому робити вигляд, що я поїв всі розуми, не буду, тому що на тому всьому не знаюся. Пригадайте, будь ласка, кризу дві тисячі восьмого року, яка полягала саме на тому, що люди понабирали кредитів, ніби нікому шкоди не було, але в якийсь момент це все лопнуло. Яка була велика депресія в Сполучених Штатах також у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Розумієте, приходять якісь моменти, коли нібито все добре, але в якийсь момент все розвалюється як картковий будинок. Мені здається, що раз ви ось це написали, значить воно вас муляє, і воно вам не подобається і не підходить. Тому, якщо у вас є така можливість, відмовляйтеся і не робіть ось цих махінацій. Якщо у вас немає такої можливості, то знайдіть таку можливість. Я розумію, що десь потрібно працювати, але сьогодні багато яких сфер потребують фахівців. Тому шукайте собі таку роботу, де вас влаштує те, що ви робите. Людина повинна працювати там, де їй подобається. Людина не повинна працювати там, де їй не подобається. Не може людина працювати на якомусь місці, нарікати, ненавидіти свою роботу, ненавидіти своє начальство.
Дивіться, робота – це не тільки про заробляння грошей, на те, щоб мати що, не знаю, їсти, там, заплатити за квартиру там, і так далі. Робота – це також те, де мені добре, від чого я отримую задоволення. Я вам наводив приклад колись продавчиню магазину, який знаходиться у нас тут неподалік нашої редакції. І я їй одного разу тій продавчині зробив комплімент. Кажу, мені здається, ви дуже любите свою роботу. Вона так втішилася, подякувала, їй було приємно це почути. І потім якогось разу я стояв в черзі, і вона з кимось там роз... ну, щось там робила і з кимось розмовляла по телефону і казала, от я просто люблю свою роботу. Я радий від того, що я бачу людину, яка любить те, що вона робить. І я всім бажаю, всім, <laughs> зовсім всім, займатися тим, що вам подобається. Зрозуміло, що є нюанси, зрозуміло, що є певні професії, де приємного мало, зрозуміло, що зараз війна, зрозуміло, що всі історії пов'язані з війною, з окопами і так далі, ну давайте це лишимо трошки поза дужками. Поза дужками. Зрозуміло, що не всюди є така можливість робити те, що тобі подобається. Але ну, навіть якщо людина військовий, ну все рівно вона це робить якось своєю мотивацією, своїм переконанням. Ну так само, не знаю, там торгівля, банківська сфера, медицина, ювелірна справа та будь-яка абсолютно. Людині повинно це подобатися. Час від часу мої племінники дивляться вечірні чаї. Славко, дорогий, якщо ти дивишся, тобі вітаннячка великі. Я пам'ятаю, як він шукав свій творчий шлях. Він намагався бути стоматологом, намагався десь там трошки цю медичну сферу якось опанувати. Ну і от воно йому не йшло зовсім. І зараз він займається от саме механікою, ремонтом автомобілів, і йому це страшенно подобається. Йому це подобається. От нещодавно ми відвідували мого батька. Батько, на жаль, хворий, можете за нього теж помолитися, і за маму мою також помоліться, на жаль. Обидвоє хворіють. Мій тато питається <laughs> вже в свого онука, як там в тебе, що на роботі. Він розповідає, і от моєму татові цікаво, і племіннику цікаво це розповісти. От мені здається, ось так повинно бути. Людина повинна займатися тим, в чому вона бачить сенс і що їй приносить якусь радість. Звісно, що є нюанси, ще раз, війна, багато яких інших обставин, але загалом, ну не може людина бути, я не знаю, продавцем, медиком, священником, дизайнером, графіком, журналістом, якщо не любить цієї роботи. Любіть людей, любіть роботу. Нехай Бог буде прославлений в тому, чим ви займаєтеся.